В цьому відео піде мова про такі ось монети номіналом 10 копійок. Всі ми знаємо, що їх скоро виведуть з обігу з 1 жовтня. Але не поспішайте здавати їх у банк, адже таких монет існує близько 30 штампів, і близько 12 з них є цінними. Якщо ми погортаємо каталог монет Михайла Захарця, то ми можемо побачити, ну, тут ціни вказані на 2009 рік, то цінною монетою може бути 10 копійок 1992 року, штамп 3АД. Ось, на той час 500 гривень коштувала. Також цінною може бути 10 копійок штамп 3В, Д або Г 92 року, 700 гривень така монета. Ну і, як ви бачите, тут таке тут 20, 50 гривень, 50. Також ось, до речі, гарна монета. 10 копійок 1 ЄД 4000 гривень коштує. Ось 2D D 92 700 гривень, 700 гривень. 2 ЄД, ну тут не цінна. Ось також 3 Г Д 92 цінна. Ну, ось ще одна. Зараз, секунду. 4 Ж Д цінна також монета. Але в цьому каталозі наведено, ну, загальну кількість. Якщо ви відкриєте каталог монет Захарця, то там буде вже більше штампів через те, що він 2023 року. До речі, мені каталог цей набагато зрозуміліший, монети України. І посилання на електронну версію ви знайдете в описі під цим відео. А зараз дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на мій YouTube канал, поставити вподобайку та поширити це відео друзям. Почуємось!